БРДМ 2. Хочеш пожалітися на свій БРДМ 2, собака? А що конкретно тебе не влаштовує, козаче? Невже тобі не вистачає потужності 14,5 мм автоматичного кулемету КПВТ? Ти тільки вдумайся, твій дід з таких патрончиків валив королівські тигри, а в тебе така ж сама беброчка, тільки не однозарядна, як ПТРД, а багатозарядна, та ще й до того ж автоматична. Ти що, взагалі охренів? Якщо ти хоча б на 5 секундочок подумав, що в цій шикарній беброчці, так само як і в сраному М1117, 4 смердючі колеса, то ти дуже сильно помиляєшся. Тут ще є 4 випускні циганські підкрадулі, правда, вони настільки гладенькі і взагалі виглядають так, наче їх скрутили з якогось літачка. Але яка різниця, ти рівно в два рази зневажив священний БРДМ-2, сказав, що в нього не 8, а <laughs> 4 колеса. Ти тільки но подумай, що б на це сказав твій дід.
О, внучар, який ти дебіл, який ти дебіл, більше до мене за самогонкою не приїжджай.
Що таке? Неприємно, а ось будеш тепер знати, як зневажливо ставитися до священного БРДМ-2, собака. Що-що? Броня затонка? А хто тобі казав використовувати проспиртовану нединамічну броню як додатковий захист? Це ж совкова доктрина, май совість, нам потрібна кількість, в сраку ту якість. Якщо тобі все ж таки не вистачає бронезахисту, то візьми своїх трьох товаришів, проспиртуй їх добряче, і ти отримаєш нединамічну проспиртовану броню. Працює проти комулів відмінно. А в плані знищення бронетехніки тобі буде достатньо 14,5 мм кулемету КПВТ, а якщо не буде достатньо, то це вже твої проблеми, ти просто криворукий і взагалі де твоя відвага, як була в діда, блядь. До того ж, не забувай про ефект несподіванки, твій шикарний БРДМ-2, на відміну від цих смердючих М1117. Твій шикарний БРДМ-2 може розігнатися до майже сотні кілометрів на годину і просто залітіти в водичку і поплисти. Тобі все ще недостатньо аргументів, чому БРДМ-2 шикарна машина? Який вибагливий. А як тобі те, що його на онлайн ринку можна було придбати за 10 тисяч доларів, а, козаче? Тепер тобі вже не здається М1117 за 800 тисяч доларів таким же привабливим, а? Отож, бо звиздіти це на свого кошельку 800 кусків відстягувати. Також не забувай про те, що наші козаки розробили БРМ Мангуст. Тепер тобі навіть не прийдеться своїх товаришів проспиртовувати, тому що тут був покращений захист. І нарешті до цього всього з'явилися нормальні відкидні бокові дверцята. Але озброєння все ще автоматично ПТРД... <coughs> Вибачаюсь, кулемет КПВТ. Ти розумієш взагалі level тої машини, яку я тобі пропоную, козаче? Коротше, ламатися можеш скільки завгодно, то твоє діло. Машинки як не крути бази, як і херсонські кавуни, тому це потрібно знати. Ну коротше, всі швиденько купляємо БРДМ-2.
Задрався, блядь. Маркетолог ото звездіти вам херню про цей БРДМ-2. Чому? Ви розумієте, що бронезахисту нормального немає, озброєння нормального протитанкового, навіть протипехотного немає. Ви що, серйозно КПВТ сюди ставите, що кончені? Так він ще не дуже маленький, так він по факту коротенький, але він високий, тобто яке тут ще маскування, в нього силует високий, ви що, кончені, кончені, кончені тварюки. Десанту ніякого там по факту немає, чотири члени екіпажу, ви що, серйозно самі на ньому воюєте, виродки? Буду краще залазьте в ці американські М1117 і будете на них нормально воювати, дід хуйні не скаже. Ось цих чмошників, ось цих ватних виродків не слухайте вам. Дід каже, не слухайте, слухайте діда, і все буде нормально. Все, дід бажає усім здоров'я, бережемо себе та Україну. Переходь до телеграм-каналу, щоб голосувати за танчики на розбір. Також підписуйся на ютуб, бо там інколи проводяться стріми, на яких тобі цей клоун зможе відповісти на запитання. Також залітай на наш кошерний Діскорд сервер, на якому ти зможеш отримати і військове звання.